Соковиті котлети із лісових грибів, ніжні, пухкенькі із золотавою скоринкою ззовні. Ці котлети можна їсти просто із хлібчиком, хоч вони смачні і з будь-яким гарніром, смачні вони і з овочами. Приготуємо лісові грибні котлети разом. Для їх приготування потрібно двісті грамів уже відварених грибів, п'ятдесят грамів вівсяних пластівців та п'ятдесят грамів сухого висушеного хліба. Стільки ж потрібно для панірування панірувальних сухарів або суміші для панірування, ложку будь-якої сметани, будь-якої жирності сметани та інше. Гриби відразу відварюємо хвилин двадцять-тридцять у сольоній воді, а вівсяні пластівці запарюємо кип'ятком, воду ллємо просто із чайника і залишаємо теж на хвилин п'ятнадцять-двадцять, нехай запарюються. У нас сьогодні лісові гриби, білі гриби. Ми їх чистимо, миємо і відварюємо у сольоній воді з моменту кипіння. Пінку збирати не будемо, ми ту воду виллємо, вона нам не потрібна, а гриби ще й промиємо через друшляк проточною водою. Ми лісові гриби, будь-які, не тільки білі, завжди відварюємо. Мало хто по них повзав. Це ж ліс. Часник та цибулю натремо на терці. А от хліб замочувати не потрібно. Ми його перекрутимо разом із грибами та пластівцями. Готуємо на грибні котлети фарш. Часник та цибулю натираємо на терці з малими отворами відразу у чашу, в якій будемо змішувати фарш. Сюди ж на м'ясорубці і перекручуємо. Висушений хліб, запарені вівсяні пластівці, води вже ось немає у чашці. Відсідили через друшляк уже відварені гриби, їх у чашу перекручуємо першими, а далі пластівці.
А за вівсяними пластівцями висушений хліб. Нема сухого хлібу, можна додати просто панірувальні сухарі. А далі у фарш додаємо яйце. Тримаєте піст, можете не додавати ні яйця, ні сметани. А ми ж додаємо сметану будь-якої жирності, яйце. Ось, перчимо за смаком та солимо. Не забуваємо, що у нас гриби відварені у сольоній воді. Перцю теж додаємо за смаком. І далі фарш ретельно змішуємо, вимішуємо. Щоб не перебити смак, запах лісових грибів, то ми більше ніяких спецій не додаємо. А ретельно це все змішуємо, перемішуємо. А щоб він став ще щільніший, то ми залишаємо його у холодильнику на хвилин двадцять-тридцять. Хлібні крихти вберуть у себе усю вологу, овочеві соки. Вимішали фарш, накриваємо його і у холодильник. Швидко час минув, пора вже мокрими руками виплескувати котлети. Фарш ділимо на порції, виплескуємо котлети будь-якої форми та величини і паніруємо чи у борошні, чи в панірувальних сухарях, чи у манці. А ми ж, а ми ж паніруємо у суміші. Тут і манка, і панірувальні сухарі, і висушений хліб. Паніруємо котлети і вже розігріваємо сковороду. Котлети викладаємо у розігріту олію. Олії наливаємо достатньо і смажимо котлети на середньому вогні. Смажимо з двох сторін до золотавого кольору. А щоб котлети вийшли ще смачніше, то ми ще до олії додаємо грудочку масла. Друзі, а що ви додаєте у фарш грибний? Чи як ви смажите котлети грибні, щоб вони стали ще смачніше? Напишіть про це в коментарях. Котлети із грибів тільки почали смажитися, а вже так апетитно пахнуть, що аж слинка тече.
Заспівали грибні котлети, заспівали свою грибну пісню і таким чином усіх підписантів програмують на позитив. З однієї сторони уже золотава апетитна скоринка. Перевертаємо котлети на іншу сторону і так смажимо хвилинку-дві на середньому вогні, а далі переключаємо вогонь на щонайменший і смажимо ще їх під кришкою хвилин п'ять-сім, щоб гарно котлети усередині просмажилися. Приготували вже неймовірно смачні котлети із грибів. Пора їх подавати до столу. Таку смакоту подаємо до столу як гарячу, так і охолоджену, та й до будь-якого гарніру. Апетитна скоринка іззовні, а які ж грибні котлети усередині? А усередині соковиті, ніжні, пухкі. Це не котлети, це просто космос. Ще гарячі, але так уже хочеться їх посмакувати. А, та це просто смакота. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Та пишіть коментарі, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде приготування на нашому каналі ще смачніше. Неймовірна смакота. Ніжні котлети, зовні золотава скоринка апетитна, а усередині ах же й смакота. М-м-м. Приготуєте хоч раз, завжди будете такі котлети готувати. Грибні котлети здивували своїм смаком, а друзі ще й рецепту просять. Смачні котлети, бо вони грибні, та ще й пахнуть лісом, пахнуть позитивом. М-м-м. У цей момент не забудьте поставити нам коментарі. А хто ще не підписався, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Це не котлети, це просто космос. Їмо грибні котлети і ще їсти хочемо. Смачного!